Люди завжди створювали красиві та корисні речі, які прикрашають наше життя. Навіть є такий вид мистецтва – декоративно-ужитковий. Декоративний – це значить прикрашений, а ужитковий – потрібний у побуті. Наприклад, це може бути килим, глечик, ваза, вишиванка. Майстриня Нінель Юсупова зробила з глини чудову річ. Що ти бачиш на зображенні? Як використовується ця річ? Чим прикрашено чайник? Які кольори використала майстриня? Що цікавого ви помітили на чайнику? Як ти вважаєш, коли зазвичай п'ють чай? В обід чи на сніданок? Це чайний сервіз. Які предмети тобі знайомі? Назви їх.